Я бігун. Хлопці знали, що я бігаю марафони, то дали мені позивний «Бігун». Боєць Національної гвардії, доброволець. Мені сорок дев'ять років. Я звичайний менеджер і срібний призер чемпіонату України двохдобового бігу у дві тисячі двадцять першому році. Якби не війна, то потрапив би до збірної України. Я бігаю вже десять років. До цього я не був фанатом бігу і не займався ним професійно. Був такий випадок, друзі пірнали в ополонку на крещення, вирішив також спробувати пірнути, але треба загартуватись. І я придумав свій спосіб, почав бігати по снігу босоніж. І все вийшло. Я підготував організм, стрибнув в ополонку, зима закінчилась, а звичка залишилась. Згодом я захотів чогось більшого і вирішив шукати марафони. І вже через півроку я взяв участь на півмарафоні. Це двадцять один кілометр, який проходив у Львові. Мене обігнала дівчина, я її обійшов, але вона мені додавала стимулу займатися більш наполегливіше. Взагалі за десять років прийняв участь в сімдесяти бігових стартах. В дві тисячі п'ятнадцятому році прийняв участь в трьохдневному трейлі «Карпатія». Це сто шістдесят кілометрів з набором висоти дев'ять тисяч метрів. Із сімдесяти восьми учасників до фінішу дійшло всього двадцять вісім. Ну, і я теж в дитинстві мріяв потрапити до десанту і стрибати з парашутом. Навіть дружині, коли вона мене запитала, що тобі подарувати на день народження, я їй сказав, що стрибок з парашутом. І вона подарувала, і назад дороги вже не було. Це було круто. Хотілося стрибати знову і знову. І ось на черговій пробіжці в мене з'явилась думка, а чому б не об'єднати стрибок з парашутом і марафонський пробіг. Згодом я організував змагання, які включав в себе стрибок з парашутом і марафонський пробіг. Бажаючих знайшлось достатньо. Вийшло дуже класно. Ще я любив побігати в Качанівці, там повний релакс. Бігаючи одного разу, я дивлюсь на всі боки і подумав, а що, що якщо запустити біговий туризм? Організував, провів марафони в Качанівці, Безводівській пригоризонтальній обсерваторії, що знаходиться біля міста Ічня, на горі Тотоха, що на Богуславщині, її ще називають українським Тибетом. Це коли бачиш таку красу, то чіткіше розумієш, що ми захищаємо. двадцять п'ятого лютого планувався пробіг на п'ятдесят кілометрів Трухановому острові в місті Київ. Але двадцять четвертого лютого всі плани були зруйновані. Почалася війна. Перший день війни в Прилуках був максимально психологічно тяжким. Було розуміння, що треба щось робити.
Хотілося бути максимально корисним для своєї батьківщини в цей тяжкий час. То й пішов до воєнкомату добровольцем, попав в лави Національної гвардії України. Дуже цим пишаюсь. Згодом під час служби, коли з'явилася можливість трохи побігати, я зрозумів, що біг – це не лише звичка. Коли я бігаю, я ніби тимчасово потрапляю в мирне життя. Я подумав, а що, як і в Нацгвардії, можливо, вдасться організувати марафонський пробіг, скажімо, на День Незалежності. Підійшов до командира, запропонував свою ідею і отримав підтримку. Я вважаю, було досить символічно організувати пробіг бійців Національної гвардії, бійців Зе Се У і інших силових структур по звільненим населеним пунктам під Києвом. І назву придумав «Єдина сила». Це демонстрація того, що ми разом. Ми єдина сила, що ніколи не зупиниться і буде бити ворога до повної остаточної перемоги. Взагалі до війни я планував перетнути Олешківську пустелю під Херсоном. Але тепер я вірю, я просто впевнений, що ми скоро організуємо марафон і в Криму,
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Пока не поздно, мама!
в нашому українському Криму.